Потому что у нас два первых места спецприз.
Диплом за перше місце Крилова Віра.
Вера, Вера, Вера.
Будь ласка. Тимошенко Світлана.
Света, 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 Света.
Дякую, дякую щиро.
Далі. Крушельницька Тетяна. Перша. Таня, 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 Таня. Дальше. Гопкало Олена. Далі. Наступний диплом Корольова Олена. Перша. Лена, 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 Лена. Далі Баранова Яна. Перша. Наступний диплом. Мікуліна Світлана.
Света, Света, Света.
Дякую, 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 дякую. Далі Маркіна Неоніла.
Ніла, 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 Ніла.
Наступна премія. Ой, не премія, а як диплом. Кононенко Віта.
Віта, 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 Віта.
Далі.
Не залезло,
Я буду так ходити цілий день.
не залезло далі.
Залізло, да.
Перша премія Кожедуб Оля.
Оля, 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 Оля.
Наступний диплом Хоружа Юлія.
Юля, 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 Юля.
Дякуємо.
Дякуємо, Юлечка, дякуємо.
Наступний диплом. Диплом. Ходас Наталя. Дальше. Романенко Ірина. Перша.
Іра, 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 Іра! Молодець, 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 молодець!
Далі, Золотарьова Ірина, перша премія.
Іра, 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 Іра!
І Пуй Світлана.
Света, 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 Света! Молодець!
Рома! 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 Рома!
Качай її! Качай її! Качай її!
Дякую.
Це справжня професійна підтримка.
Дякую всім. Все, давайте тепер за нас, за вас.
Давайте, да.
Що таке?
Задоволена ви, Рома?
Прошу, да, я дуже вами задоволена, дуже вами пишаюсь насправді і бачу ваш ріст. Мені дуже приємно, що ви щораз то краще танцюєте насправді. І технічно, і пластика, і емоційно, і там, ну так. Вікторія Романів, Семенова Фана.
Є
Так, ні, насправді дуже пишаюся і бачу, як ви ростете, і мені це приємно, тому що немає відчуття, що ми якось стоїмо ніби на одному місці і просто.
Бачиш результат.
Так, ніби ми не просто собі щось ну, галасуємо, да, а справді розвиваємось, і справді щось нове і гарні, ну, цікавіші такі форми, якісь
Для себе.
Технічніше і скоросніше.
технічніші, так. Я вам бажаю, щоб ви всі частіше приходили на класику. Вона вам дуже допоможе в хореографії, в танці в самому.
Да.
Тому я вас всіх чекаю на класиці в Аркасі.
Нема місць, вічно не
Да.
Ні, на другий рік
Нічого,
Розширяйте там територію.
все
Треба заздалегідь, заздалегідь.
Да. І я хочу вам сказати, що я дуже рада, що я маю таку команду, як ви, що ви мене надихаєте, ви такі активні, позитивні, добрі, щирі, життєрадісні, круті і дуже талановиті. Тому я вас дуже дякую.
Дякуємо!
Со всеми передавайте.
Дякуємо.
Дівчата, і ще нам потрібно
Дякую.
Дякуємо.
дати обіцянку тягнути ніжку. Рома, ми будемо тягнути ніжку, чесне слово.
Так.
Тяніть. Зі всієї сили тяніть.
Тільки не лямку.
Щоб така синхронність у нас була, як у цих дівчат з вітамінчиком.
Да, да.
Ну, це від нас залежить.
Да. Можна ще краще.
А я обіцяю схуднути.
Або краще.
Я
Шикарно.
Вірно, вже так.